Вітаю вас, мої любі друзі, хлопчики, дівчатка, а також ваші мами і тата. Сьогодні наша перша зимова зустріч, тому що за календарем до нас прийшла, правильно, зима прийшла. А ви скажете, ну зима ж це сніг, мороз, холод. Але ж у нас зима тільки починається. Вона приближається поступово до нас. І буде сніг, і мороз, але ми вже й зараз можемо помітити, які ж зміни відбуваються в природі з настанням зими. Цей день коротший, і прохолодніше стало, і вже був перший сніжок, тож ми правильно кажемо, що прийшла зима. А зима нам приносить святковий настрій, тому що наближаються зимові, різдвяні і новорічні свята. Але я хочу вам сьогодні розповісти ще про одне свято, яке відзначається в той же день, що в нас і свято Миколая. Тільки Миколай приносить подаруночки вночі, під подушку, у чобіток, а свято відзначаємо цілий день. От шостого грудня у нас в Україні відзначають День Збройних сил України. А ви знаєте, що таке Збройні сили? Ну, хлопчики, можливо, скажуть, що знають, але я хочу познайомити вас усіх, що ж таке Збройні сили України.
Довкола нас багато дорослих, і всі вони працюють. Кожна людина виконує якусь потрібну для всіх роботу. Одні люди нас годують, печуть хліб, виготовляють ковбаси, сир, консерви. Інші люди нас одягають, шиють взуття та одяг. Є люди, які нас лікують. Є ті, хто нас навчає. Але сьогодні ми будемо говорити про людей, які захищають нас. Захищає нас наша армія, Збройні Сили України. І саме сьогодні, шостого грудня, наші військові відзначають свято – День Збройних сил України. Тому давайте дізнаємося про наших захисників більше. В армії є різні війська. Сухопутні захищають нас на землі. Погляньте, яку техніку вони мають. Гармати, ракетні установки, танки.
А військові несуть службу в артилерії, піхоті, ракетних військах, інженерних. Інженерні війська зводять мости та укріплення. Одним із атрибутів сухопутних військ є каска. Каска захищає голову військового. Повітряні війська захищають нас у небі. Їхній транспорт – літаки та гвинтокрили. Погляньте на форму льотчика. Коли він сідає у кабіну літака, надягає шолом. Пілоти Збройних сил України літають, наче супергерої. Флот захищає наші кордони на морі. Військові несуть службу на кораблях. Їх називають моряками. Вони носять головний убір, безкозирку з двома стрічками, а офіцери, старші військові керівники – кашкети. Є в нашій армії і спеціальні війська. В них несуть службу найміцніші та найсміливіші люди. Це десантні та прикордонні війська. Прикордонники оберігають кордони нашої держави, щоб ніхто не міг потрапити на її землю без дозволу. Справжнім захисником нашої батьківщини може стати не кожна людина, а тільки та, що має відповідний характер та особливі навички та вміння. Військові Збройних сил України мужні, сильні, відважні, сміливі, віддані, пильні, витривалі, уважні, вольові, найкращі. А зараз давайте пограємо у гру «Обери військову техніку». Ми бачимо перед собою різний транспорт. Давайте визначимо, який із цих, цього транспорту потрібен військовим. Танк – це військовий транспорт чи ні? Так, військовий. Таксі – це військовий транспорт чи ні? Ні. Літак – це військовий транспорт? Так.
Позашляховик – це військовий транспорт? Так. Автобус – це військовий транспорт? Ні. Гвинтокрил – це військовий транспорт? Так. Велосипед – це військовий транспорт? Ні. Давайте назвемо лише військовий транспорт, який ми тут бачимо. Танк, літак, позашляховик та гвинтокрил. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Тож вшануймо у день святковий всіх без винятку військових. Подякуймо військовим за те, що вони захищають нас.
Тож в цей день ми вітаємо усіх, усіх, хто причетний до охорони нашої країни. І дуже багато людей, які навіть і не військові, але вони приносять велику користь. Це люди, які називаються волонтери, які допомагають військовим. А зараз, в такий трудний час у нас в Україні, ми всі волонтери. Хто допомагає готувати їжу, хто допомагає ремонтувати техніку. А ми, дітки, можемо підтримати наших військових малюнками. Тож звертаюсь до вас, будь ласка, приготуйте, намалюйте, склейте, зробіть аплікацію, яка б пригріла серце нашим військовим, радувала їх, і щоб вони знали, що про них хтось піклується вдома. Тож прошу вас, будь ласка, зробіть такі подаруночки для військових. І, як завжди, будемо чекати їх у нашій групі. Ну, на цьому все. До побачення, до наступної зустрічі!